Яка найкраща олія в Україні? Сама краща олія в Україні – це ту, яку ви самі зробили. Дійсно, якщо ви посіяли той самий соняшник, самі його зібрали без всякої хімії, віджали пресом холодного віджиму. І оце це сама-сама краща і корисніша олія. Якщо говорити за всі інші олії, тобто є ж два методи, три методи холодного віджиму, то що я тільки що сказав, є ще гарячого віджиму теж під пресами, але під більшим навантаженням і там більша потужність. І є третій, це хімічним способом, там за допомогою гексан додають, це типу такий розчинник. Але всі цих три методи дозволено використовувати в Україні і не тільки в Україні, в Європі. Там хто пише, що в Україну хімію на експорт натуральне, ні. Це скрізь є дозволи, і заводи, виробники дотримуються цих, е, цих норм. Якщо ми говоримо за великих, потужних таких, ну, ми, наприклад, дві тисячі тонн в місяць можемо виробляти олії, але ми не використовуємо хімію, ми виключно пресами. А ті заводи, як, наприклад, які можуть там п'ятдесят-сто тисяч тонн в місяць зробити, ті вже використовують хімічний метод, того що це набагато вигідніше. Але чи корисніша вона? Ні. Якщо вибрати між цими трьома оліями, то найкорисніша це ця, яка холодного віджиму. Якщо говорити, чи мруть люди від неї, та не мруть від неї люди. Я не чув, може ви десь чули, я не знаю, я не чув жодного випадку, щоб людина вмерла від того, що вона пожарила котлетку собі на олії, яка була е, зроблена за допомогою гексанту. Тому, е, в принципі, всю олію можна вживати, але якщо є можливість, звичайно, брати олію е, крафтову холодного віджиму. Е, ми, в принципі, тому і прийняли рішення, що ми, крім того, що виробляємо дві тисячі тонн олії пресової гарячого віджиму, ми зараз запустимо свою невелику лінію, яка буде виробляти там сто-сто п'ятдесят літрів, літрів в місяць, не тонн, а літрів просто. І будемо, дамо їм торгову марку, і буде там по двісті п'ятдесят мілілітрів, будемо випускати, будемо її показувати людям, як виробляємо, щоб всі прям побачили, як саме це все відбувається, і прийняли собі рішення, чи їм цікаво піти в магазин, купити літр там за, там, я не знаю, скільки там, сімдесят гривень, чи їм там нуль двадцять п'ять, вони готові переплатити більше, але вони бачили, що вона натуральна, і е, вони готові переплачувати. Е, тому зараз працюємо над е, крафтовою олією, але олію можна вживати будь-яку.